Чи траплялося тобі бачити таку річ? Це поштова скринька для листів чи газети журналів. Колись це був основний засіб для обміну листами. Та сьогодні для цього частіше використовують електронну пошту. Про електронну пошту і електронну скриньку дивися далі у відео. Електронна пошта – це сервіс мережі інтернет для надсилання та отримання повідомлень. Якщо порівняти її зі звичайною поштою, то електронна має значні переваги. Розгляньмо їх. Найважливіша перевага – це швидкість доставлення. Лист потрапить до потрібної людини за лічені секунди і в будь-яку точку світу. Ще є можливість обміну файлами. За допомогою електронної пошти ти можеш надсилати різні файли, документи, зображення, відео тощо. Ще одна важлива перевага – доступ до листів із різних пристроїв. Також за допомогою електронної пошти можна реєструватися на багатьох сервісах, а ще користуватися хмарним зберіганням даних, щоб заощадити місце на пристрої. До речі, у нас є відео про хмарні сервіси, переглянь його, якщо потрібно. А які існують сервіси для електронної пошти, дізнаєшся за мить. Існує багато сервісів електронної пошти, як популярних у всьому світі, так і поширених лише в певних країнах. Розгляньмо найбільш популярні у світі. Gmail – один із найбільш поширених сервісів. Щоб користуватися ним, потрібно мати обліковий запис Google. Це безплатний сервіс для листування, а також для зберігання листів і файлів. На багатьох сервісах можна авторизуватися за допомогою облікового запису Google. Outlook – безплатний сервіс від корпорації Microsoft. І з ним також можна авторизуватися в облікових записах багатьох онлайн-сервісів. Yahoo mail – ще один поштовий сервіс для листування, зберігання листів, обміну файлами. І варто згадати про український сервіс електронної пошти ukr.net. Цей сервіс був одним із перших в Україні. Зараз це один із найбільших національних сервісів для надсилання листів електронною поштою. Тож ми розглянули найбільш популярні сервіси електронної пошти. А вже за мить навчимося створювати електронну скриньку в сервісі Gmail.
Щоб користуватися електронною поштою, потрібно мати свою електронну скриньку, тобто обліковий запис у одному із сервісів. І зараз ми розглянемо, як створити електронну скриньку в Gmail. Зверни увагу, якщо тобі ще не виповнилося 13 років, то твій обліковий запис мають створити батьки чи інші відповідальні за тебе дорослі і отримати батьківський контроль. Спершу відкриваємо в браузері веб-сайти з такою адресою. У правому верхньому куті натискаємо на кнопку «Створити обліковий запис» і вибираємо «Для особистого використання». Після цього потрібно вказати прізвище та ім'я і натиснути «Далі». Вказуємо день, місяць, рік народження і стать. Наступний крок – створення електронної адреси. В адресі можна дублювати прізвище та ім'я, але це не обов'язково. Головне, адреса має бути унікальною. Далі створюємо пароль. Як створити надійний пароль? Про це в нас є окреме відео. Переглянь його, якщо потрібно. Якщо тобі ще не виповнилося 13 років, то потрібно вказати електронну адресу батьків чи інших відповідальних за тебе дорослих. Вони мають підтвердити твій запит на створення, і після цього в тебе з'явиться обліковий запис. Тож обліковий запис створено. А як створювати, надсилати та пересилати електронні листи, дізнаєшся в наступному відео. Залишайся з нами. Електронна пошта – це сервіс мережі інтернет для надсилання та отримання повідомлень. Переваги електронної пошти: швидкість доставлення, можливість обміну файлами, доступ із різних пристроїв, реєстрація для онлайн-сервісів, хмарне зберігання даних. Серед найбільш популярних сервісів електронної пошти є такі: Gmail, Outlook, Yahoo Mail, ukr.net. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!